Привіт, малята! Я Лев Тео, і у мене є маленький братик Сімба. І сьогодні я хочу вам розповісти віршик про мого маленького неслухняного братика. Всі готові? Ось маленьке левеня, йому весело щодня. Пензель є у левеняти, воно буде малювати. Лійку левенятко має і тюльпани поливає. Купило левеня малину і швидко з'їло половину. Лижі має левеня, взимку ковзає щодня. Є мітла у левеняти, воно буде підмітати. Левенятко зголодніло, яблуко зелене з'їло. Лев по вулиці іде, левеня мале веде. З милом запашним щодня миє лапи левеня. Дуже довго, аж півдня, дуло кулі левеня. Ось такі гарненькі віршики про мого братика Сімбу є у мене. Малята, вивчіть їх і надішліть мені.